Дуже тішить, що українських дітей не оминають увагою міжнародні та вітчизняні філантропи і просто люди з добрими серцями. У селі Плоске на Київщині завдяки благодійному фонду «Сейвд» з'явився новий освітній центр.
Назва фонду складається з двох частин – Save та Ed. І це Ed означає education, тобто освіта. Залучаючи кошти міжнародних партнерів бізнесу та небайдужих громадян, фонд відновлює освітні заклади, зруйновані війною.
На початку повномасштабного вторгнення окупанти спалили у селі Плоске школу. І діти змушені навчатись у приміщенні дитячого садочка. А тепер у них з'явився Вулик. Так назвали новий освітній простір.
І зараз ми познайомимось із тамтешніми веселими та творчими бджілками.
Ми знаходимося в освітньому центрі «Вулик». Нам його подарували благодійна організація «Сейвд». Зробили нам чудовий ремонт і дали нам таку можливість займатися з дітками поза шкільний час.
Тетяна викладає в освітньому центрі «Вулик». Вона закінчила Київський вищий навчальний заклад за фахом дизайнерка середовищ. До війни проєктувала меблі. Каже, тоді навіть гадки не мала, що працюватиме з дітьми. А зараз проводить майстер-класи для школярів з живопису та рукоділля.
Сьогодні в нас зимова тематика, була різдвяна. Зараз просто зимова тематика, малюємо совенят на гілочці калини.
Діти старанно експериментують із фарбами, вчаться їх змішувати й отримувати нові кольори. Вероніка залюбки приходить до вулика на уроки малювання, а також бере активну участь у різноманітних конкурсах та іграх.
Я люблю малювати, читати книжки, гуляти в комп'ютері, в планшетах, пластилін ліпити.
Освітнє середовище в селі Плоске на Київщині відкрили у грудні 2023 року. Це стало справжнім святом для місцевих дітлахів. Школярі тут можуть не лише навчатися, а й розвивати навички медіаграмотності та STEM освіти. Загалом благодійний фонд «Сейвд» планує відкрити 25 освітніх центрів у громадах, що постраждали від війни.
Це не як уроки, ми не сидимо строго з дисципліною, вони більш вільні відчувають себе, вони грають. У нас є багато настільних ігор нам привезли, дуже багато книжок, цікавої літератури для підлітків, для менших, навіть для старшого покоління.
Село Плоске було в російській окупації 8 днів. За цей час росіяни наробили багато лиха та спалили школу. Відтепер 288 учнів здобувають освіту у приміщенні місцевого садочка у дві зміни. Використали з користю кожен сантиметр площі, розповідає директорка ліцею, адже дуже не хотіли навчатися дистанційно. Тому освітній простір для дітей і вчителів неначе ковток свіжого повітря.
Дуже гарний центр. Ми там маємо можливість, дітки наші мають можливість відвідувати різні гуртки. І вже в нас є Центр працює не так давно, але у нас вже є перемоги. Вже у нас є і дипломи, і грамоти. Тому такі освітні середовища у кожній школі були дуже доцільними.
Коли Людмила Малаш уперше переступила поріг зруйнованої школи, побачила суцільне жахіття. Росіяни використовували школу як прикриття, зберігали свою техніку та зброю, а також мародерили і нищили все, що траплялося на очі.
І от як керівник хочу, щоб діти наші мали все, плосківські наші діти мали все те, що мають інші діти там, де заклади не зруйновані. Тому дуже дякую, що крім державних таких людей, є ще й такі фонди, які співпрацюють із нами, тратять на це, я впевнена, дуже багато часу, здоров'я свого.
Нині навчальний заклад активно відбудовують, вже відремонтували покрівлю, утеплили та пофарбували фасад ліцею, поставили вікна і двері, відновлюють інженерні мережі. Тож освітяни сподіваються, що новий навчальний рік вони зустрічатимуть із дітьми вже у відбудованій сучасній школі.
Хочу побажати нашій Україні якнайшвидшої перемоги, щоб ми оту дику орду вигнали, бо наша культура набагато вища, ніж культура цих кацапів. І щоб ми розбудували нашу країну, щоб вона у нас стала гарною, квітучою, незалежною, самостійною, щоб у нас розвивалася економіка. Я, звичайна людина, скажу, що що стосується від мене, від моїх працівників, від наших учнів, ми готові робити все, щоб наша держава була найкращою в світі.